Вітаю на своєму каналі! Сьогодні поділюся з вами своїми досягненнями за останній місяць. А саме буде відеозвіт. У світі творчості та рукоділля кожен стібочок, кожен колір і кожен вузлик є важливим кроком нашого творчого шляху. Ось вишиваночка повністю вже закінчена нарешті і готова до наступного етапу, останнього, вже повністю її потрібно зішити. Кожен виріб втілює в собі частинку нашої душі і пристрасті до вишивання, і до української культури. Ось одна з моїх улюблених робіт, назвала її «Татова пасіка», адже мій тато пасічник, і його улюблені бджілки, малинка, кульбабки. Дуже красива, неймовірна робота. Ця робота про глибокі почуття, про кохання, сповнена глибокого змісту. Адже глибоке кохання – це не той дивовижний стан, коли не тільки серце б'ється в такт з іншим серцем, але й душі співають разом одну мелодію. Ця робота буде надзвичайно красива, але її ще потрібно завершити, тому що це буде так звана серія робіт. Тому ще будуть відео, обов'язково не пропускайте. Також я почала цього місяця вишивати рукав вишиваночки перший. Ось така в нас буде вишиваночка, надзвичайно красива. Будуть такі геометричні орнаменти. Ще покажу обов'язково в наступних відео, буде дуже цікаво. Тож не забувайте підписуватися на наш канал, ставити дзвіночок. Дякую вам за перегляд, до нових зустрічей!